Без гучного святкування, але урочисто й по-родинному щиро вітали більше сотні власників нових квартир у житловому комплексі «Гетьман Виговський». Четверта черга будівництва завершена лише за 13 місяців. Будинок повністю готовий. Новобудова за адресою Буковинська, 5А підключена до усіх необхідних мереж електро- та водопостачання і готова до опалювального сезону. Тож власники квартир стали свідками офіційного перерізання стрічки та присвоєння адреси будинку. А ще започаткували добру традицію – власноруч висадили перед будинком дерева. Тепер власникам квартир лишається лише зробити ремонт у помешканнях та готуватися до заселення.
Будувалося так, як будує сам господар. Ви подивіться, штукатурка рівнесенька, а щастка гладесенька, то так може будувати тільки та людина, яка любить себе, свою сім'ю, свою країну і тих людей, які квартири купляють. У мене квартира однокімнатна, але мені цього досить, і я зроблю ремонт. Хай будують, хай працюють, як так будемо працювати, то будемо жити добре. Може, ще краще, ніж в тій Європі люди живуть.
Дев'ятиповерхова будівля налічує 72 квартири. Це восьмий житловий будинок, побудований Реноме. Усі вони, як на підбір, якісні, зведені так, аби мешканцям було комфортно у них жити.
Гордість переповнює, тому що тут діти, це саме головне, що говорить про те, що ми будуємо так, як потрібно.
Самі собі все вирішать, самі знають, як краще зробити, як посадити. От вже ландарт у нас з'являється, довкола сакури будуть теж рости насадження.
Тут повно людей, які прийшли, вони хотіли цього, вони очікували цього. Ми, як завжди, здали вчасно, не просто пообіцяли, ще й здали вчасно. Більш того, будинок повністю проданий.
Поки власники квартир облаштовуватимуть нові помешкання, зовсім поряд зводять іще одну дев'ятиповерхівку. Це будується п'ята черга Гетьмана Виговського. Її розпочали у квітні 2014 року. Тож мешканці житлового комплексу скоро знову вітатимуть нових сусідів.